Коли ми думаємо про Боже Царство, якщо думаємо про нього, якщо якось собі асоціюємо з чимось Боже Царство, то зазвичай ми думаємо про якесь місце, куди потрапляє душа після смерті. Зазвичай ми так дивимося вверх, що це є там Боже Царство, а пекло десь там внизу під землею. Ісус, говорячи про Царство Боже або Царство Небесне, говорить, що воно є між вами. Сьогодні Він нам подає приклади, такі різні порівняння, як ми вчора теж чули, порівняння, як можна собі зрозуміти не де воно є, але чим воно є, в чому суть Царства Божого. Бо Царство Боже – це не територія, обмежена якимось кордонами, землями, географічно. Воно є всюди, де є Бог. Можна так сказати, що Боже Царство всюди, де є присутній Бог і де панують Його закони, закони Божого Царства. І чи ми належимо до Божого Царства, чи ми не належимо до Божого Царства, це ми вибираємо кожного дня. Ми можемо вибрати, що ми належимо до світу, до якоїсь лише країни, підпорядковуємося законам нашої країни, і це потрібно робити. Але можна бути громадянином країни, а при тому теж громадянином Божого Царства. Про це говорить апостол Павло, що ми є співгромадянами святих, улюблені Божі, що наша вітчизна є в небі, що Боже Царство, там є наше справжнє громадянство. В таїнстві хрещення Бог нам дав такий паспорт громадянина Божого Царства. Він не має терміну дії, не на 10 років, не на 20. Він не має терміну дії. Він є назавжди, тому що Бог через хрещення поставив таку печать на нашій душі, і Він сказав, що ти мені належиш. То зі своєї сторони Бог нам дав цей квиток до Божого Царства, цей паспорт. Тільки ми можемо ним користуватися, а можемо його десь там поставити в шкаф і залишити там. Тобто Боже Царство – це є присутність Бога, це є підпорядкованість Богу, тому що якщо є Його Царство, то Він там є царем.
В державі царем, не знаю, там, президентом є людина, яка виконує це служіння, це завдання, цю місію вести народ. Натомість в Божому царстві царем є Господь. І сьогодні нам це слово говорить про те, щоб ми собі теж зрозуміли, до якого царства ми належимо. Щоб ми собі пригадали, що наше покликання належати до Божого Царства. Це є наше головне покликання. І ми можемо це робити щоденно. Ми можемо щоденно вибирати, що я є громадянином Божого Царства, і його будувати вже тут на землі. Ісус говорить в цих притчах сьогодні, що Царство Небесне, воно подібне до чогось дуже маленького на самому початку, але потім воно розростається, воно не може залишитися маленьким, воно не може не давати плоди, як це зерно гірчиці, яке потім виростає і стає більшим за інші рослини, стає великим деревом. Знаємо, що кожна добра справа, вона починається з чогось дуже маленького. Боже Царство, ця приналежність до Бога, вона починається тоді, коли нас похрестили. Здається, нічого такого дуже великого, але це зерно, яке Бог вклав в наші серця в цей момент хрещення. І потім воно розростається. Можна теж зробити так, щоб воно не росло, можна заглушити цей ріст Божого Царства в нас. Тому потрібні умови для того, щоб Боже Царство розросталося. Можна створити умови, щоб воно не росло, а можна створити умови, щоб Бог, Його любов, Його благодать, Його присутність в нас, щоб вона розросталася. І про ці умови ми всі з вами дуже добре знаємо, тому що постійно практикуємо свою віру, читаємо Слово Боже, приступаємо до таїнств, живемо в спільноті церкви. Це умови, які нам допомагають, щоб Боже Царство зростало, щоб ми кожного дня, живучи в світі, але серцем були громадянами Божого Царства. Так говорив, не пам'ятаю, хтось із святих, щоб ногами ходити на землі, але серце є в небі, серце є в Богові. Тож нехай це слово нас сьогодні надихає, щоб це добро, яке є в нас, це зерно Божої любові, Його присутності в нас, щоб воно зростало, щоб ставало якнайбільшим, щоб ми приносили добрі плоди. Амінь.